І всім привіт! Сьогодні це Роман, і сьогодні я буду грати в Балді. Так, я буду грати в Балді, це у мене гра на каналі нова. Вот так. Будемо починати. І напевно, що я не знаю, я особо не вмію грати. Я, ну, я вмію, але не професіонал тут. Я так би нубік тут такий. Так що будемо, давайте грати, давайте будемо story mode. Самий простий. У мене відео може трохи підлагувати. І сама гра.
Oh, hi.
О.
Welcome to my schoolhouse.
Ага, хай-хай. Так.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Так. Перший приклад. п'ять плюс три. Думаємо. Так.
Problem one. Five plus good one.
вісім.
Problem two.
дев'ять.
Seven plus good one. Problem three. Two plus good one.
десять. Так.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Дякую за монеточку. Тепер будемо далі.
Problem one. Two minus three equals.
Мінус один.
You're doing fantastic. Problem two.
Три.
Oh, great job.
О.
That's right. Problem three.
Усе, неправильно. Я неправильно приклад зробив. Тепер Балді проти нас. Шоколадка. Беремо її і з'їдаємо. Та йомай, давай, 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 давай. За мною Балді біжить. Ні-ні-ні. Йомай. Балді. Ой, тьфу. Вода і монетка.
У мене лагає. Так. Робимо приклади. Так. Угу. Так. Буде чотирнадцять. І знову нереальні приклади у нас. Мій тут максимальний рекорд чотири книжки. Так, беремо бісоду. Так, так, так. Я не бігаю, директор. Так. Знаєте, я зараз швидко зроблю за кадром це приклад. Я зробила цю книжечку. Ой, о, господи, все, мене Балді спіймав. Коротше, я говорю, що у мене максимальний рекорд чотири книжечки. Ну, гра весела, вона мені подобається. Ну, як весела, це та якби хорор такий, е, але не страшний. Коротше, якщо хочете другу частину, давайте наберемо над цим відео двадцять лайків. Або хоча б десять. Надіюсь, ми це зможемо, і якщо вийде, то я навіть знімлю відео про секретний код. Про який код ви назбираєте десять лайків або двадцять. Коротше, сьогодні це був Роман. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.